Okay. Jan Kochanowski o doktorze Hiszpanii. Nasz dobry dok doktor spać się od nas bierze, a nie chce z nami do ciebie Dajcie mu pokój, nadziem go pusieli, a sami trzejcie, bo mamy piseli. Już po wycieży pójdziemy do Hiszpanii, barwiej pójdziemy, ale nie bez zana. A później doktorzy miły, doktor nie pusi, ale drzwi puściły. Jedne nie jadzie, dajcie Boże zdrowie, bo jedne jedno doktor nie to powie. Od jednej przyszło, aż wiedź do dziewiąt, а докторові можуть ще й не любити мальчик. Трудно пов'язати мої жалоби з тими панами, і щодо їм спасти чезвію, а встану не п'яну. Епітафіум Кохановський. З жалем і плачем аж затверністю мой добрий коші та ваш і твой. В танк груп прачало, у вложили. Вчора з майже лужили. Шмір за чоловіком на вшалькі час хочі, Нех здоров'я, нех наш не уводжі, бо ані з'єми вкета всячкажен, а там ані плач, ані даже важен. Ян Кохановський, трен усма Вількішні учиніла пустки вдома. Моя дорога Оршулю, тим ж своїм. nas, A jakoby nikogo nie było, jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyż ze wszystkim mówiła, ze wszystkim śpiewała, wszystkich w domu końciki zawsze pobiegała. Nie dopuściłeś nigdy macy się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim było psować. Do tego, to owego wdzięcznie obłapiając, i onym swym uczynniczym śmiechem zbawiając. Teraz wszystko umiłknął. A z szczer, pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz rozmiań, jąć się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swojej pociechi darmo upatruje. Jan Kochanowski o żywocie ludzkim. Fraszki to wszystko, cokolwiek myślimy. Fraszki to wszystko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pełnej rzeczy. Próżno to człowiek ma co mieć na piecie. Цацьну урода, моць пінян сава, Вszystко то міні, як у повна трава. Не сміявшися нам і нашим пожанком, Вемкнув наш мішик як очиняв ландком. Ян Кохановський настару. Тараз би земно закривати щехчала, кидиш ні Богу собі повстажало. Дай поквіпше бук, сама бачиш снаднє, женіць почерню, кіде ужа спадня. Ян Кохановський на здоров'я, шляхетне здоров'я, нічого ні доб'є, яко смакуєш, а ще зіпсуєш, там чоловік праві віджі на яв'я і сам топов'є, ніч на здоров'я, ані лепшого, ані дружчого, бо добре мені перве каміння. же, як води і дар уроди, місце високе, ваше широке. Добре, сов, але чи здоров'я в цаве, джіння с ціве і швят не міве. Клімо ще дроги, ми дум убоги, удави тобі у любой собі. Ян Кохановський на математика. Жими поміжив і глибоке може. Віяков стаю і заходжу в роже. В'ятром розуміє, практикує кома, а сам не відже, жима курва вдома. Ян Кохановський тренд. А кволі тему є поліке ставить, бо дай же Бог би колепним колисав і з другими неважне мамком пісні писав, в которой дівчинки новородне співи і своїх вихованців Ламенти Толіви. Такі фрашки не зберігали пожичня биву. Nieżli w co mian nie щаście moje żyć prawiło, vakać nad głuchim grobem jej denczenie dziewczyny i skarżyć się na srogość ciężkiej prozypiny. Ale mrzeć w obojgu jednakej wolności nie mogł. Овом обмінув, я повибжалощі, до вціпу цось раннього. Натом'єм живодом, вафтем, квафтем. Біва і моя ненагородна шкода.